Сьогодні ми продовжуємо розбирати наші асани. Сьогодні в нас Вірабхадрасана два. І робимо ми це для того, щоб краще розуміти своє тіло в тих чи інших положеннях, а також заглядати туди всередину, де в повсякденному житті ми не можемо та, там побувати, і в результаті така образується чи створюється сліпа зона. Тому самі ці положення, вони дуже природні для нас, вони всі в нас є, але треба їх розкрити, прожити, да, і, скажімо так, відпрацювати, відпрацювати всі ті а, еволюцію, еволюційні наші недоробки, да, на протязі е, свого шляху цього еволюційного ми не доробили в тілах тих чи інших, ну, скажімо так, ем, лю-, людських тілах, е, тваринах, е, предметах і так далі. Я вже про це казала. І так,